О, привіт! Якщо ти це дивишся, то це означає, що ми з тобою ще не знайомі. Пропоную виправити це негайно. Мене звати A. Kir, і я обожнюю львівську каву і вечірні прогулянки площею Ринок. А ще я знаю, що таке мастерка, тремпель, терикони і коногонка. Здогадуєшся, звідки я? Напиши свої здогадки у коментарях. Майже 8 років я живу у теплому Щецині. Хоча, звісно, складно назвати теплим то місто, де вже березень на календарі, а я досі сиджу у шапці. До речі, шапку сама зв'язала. Чому саме Щецин? Ну, тому що колись хтось мені сказав, що він знаходиться на узбережжі Балтійського моря. А я дуже люблю Балтійське море, хоча вважаю, що нема нічого кращого за літній відпочинок у Бердянську на узбережжі Азовського. І Щецин. Ні, він не на узбережжі. Я в'язальна маньячка, шкарпеткова. Або маньякиня. Ну, маньякиня, мені здається, звучить солідніше, правда? Я дуже довго в'язала одежу для ляльок для одного з інтернет-магазинів, а потім мені не заплатили. Але в мене залишилися модельки, купа ляльок Паула Рейна і Мініленд. Граюся. Яка в мене мрія? Така, як і у всіх. Ан-225 у мирному українському небі. Слава Україні!